Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі присутні. Це честь для мене вітати вас сьогодні з професійним святом, з Днем прикордонника України, сталевого і незламного прикордонника України. Оцінюючи те, як ви захищаєте міцно нашу державу, можна лише дякувати вам, героям, воїнам, прикордонникам. Я дякую за надлюдську силу, з якою підрозділи прикордонних військ боронять у найжорстокіших боях за Бахмут, за Авдіївку, за Мар'їнку та інші наші міста і села Донбасу. Дякую за рішучість, з якою наші прикордонники разом з усіма силами оборони і безпеки України звільняли від окупанта нашу рідну Київщину, нашу Харківщину, наш український Херсон, наші північні регіони України. Я дякую за міцну віру, віру в нашу державу, віру в Україну, з якою ви у запеклих боях знищували російського окупанта і в 2014 році, і коли почалось повномасштабне вторгнення агресора. За час оборони від російської агресії вже 2193 воїна-прикордонника відзначені державними нагородами. Із них 11 званням Герой України. Шановні воїни, вже скоро головні битви. Ми маємо звільнити нашу землю і наших людей з російської неволі. Ми маємо відновити повну лінію нашого державного кордону як на суші, так і на морі. Я впевнений, що героїзм, надійність, стійкість наших прикордонних військ потужно допоможуть Україні на цьому важливому історичному шляху. Я бажаю штурмовій бригаді «Сталевий кордон» та усім нашим прикордонним підрозділам незмінної сили та удачі в бою. Бажаю кожному командиру надихати підлеглих прикладами своєї власної сміливості та усім українським бійцям бажаю повернутися з перемогою.
Я дякую вашим родинам за вас, за таких воїнів. Я ще раз вас вітаю з вашим днем. Слава усім нашим українським воїнам-прикордонникам. Слава усім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!